Зараз Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, долучається до нашого етеру. Пане Михайло, вітаємо вас.
Ой, вибачайте.
<laughs> То ще один військовий експерт хвостатий, та?
Доброго ранку. Да, це експерт, який мені надає необхідну інформацію.
Чи дивився вчора цей експерт брифінг Валерія Залужного? Які його враження?
Ну, <laughs> Залужний каже те, що насправді відбувається зараз на фронті, і він каже про потреби нашого війська. Тобто це реальні потреби і, скажімо так, не всі можуть сказати правду в вічі, але в цьому випадку він каже правду в вічі. Тобто, що тут коментувати?
Одна з, наприклад, з моментів, на яких я так в тому числі звернув увагу під час прес-конференції Залужного, це те, що Залужний сказав, що він попереджав, фактично, якщо я правильно зрозумів його відповідь лаконічно, що він попереджав, що контрнаступ може бути невдалий ще півроку тому, але тоді ніхто не хотів цього чути. Але він додав, що, як показав час, я був абсолютно правий.
Знаєте, часто буває так, що люди, наділені владою, дають команди вперед, не розуміючи, як воно буде відбуватися насправді. Колись я розмовляв з одним народним депутатом, дуже патріотичним народним депутатом, лідером дуже патріотичних сил. І каже, я ось поїздив по селам, подивився я на зруйновані заводи цукрові і побачив, до чого приводять наші голосування. Я кажу, треба було до того їздити, а не після того. Але це просто тактика дій наших чиновників у багатьох випадках, не прислухатись до професіоналів. І це ми притягнули ще з Радянського Союзу, коли основною чертою чи рисою чиновників був їх непрофесіоналізм у багатьох випадках, а вміння просто керувати. Але війна цього не прощає. Війна не вибачає таких речей. Тому що тут все конкретно, абсолютно конкретно. І у цьому випадку я б дослухався завжди до Залужного, тому що це професіонал, який не дає команди вперед, не продумавши всі ходи, як воно буде насправді. І ми насправді з вами не знаємо, хто і що і казав, і хто примушував йти в атаку, там, не маючи необхідного, всього необхідного.
Але історія у всьому розбереться, на жаль, життів не повернути. Це дуже тендітна тема, я просто не хочу казати різких слів багатьох.
Всі, я розумію, всі тримаємо емоції та при собі.
Вибачте.
Я хотів сказати, що так чи інакше брифінг був присвячений питанню мобілізації, я так розумію, саме тому і Залужний мав таку можливість виступити вперше за 2 роки майже війни перед українською аудиторією. І щодо мобілізації, там був такий теж момент. Ми чули на прес-конференції попередньої президента Зеленського про те, що начебто військові вимагають 500 тисяч мобілізувати. Тоді як Залужний заперечив, що такі цифри називалися. Можемо навіть послухати цей момент з брифінгу.
Жодним чином не казав не цифру 500, не 400, я кажу про загальну потребу. І я вже хтось із дівчат питав, вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так.
Тобто, але з іншого боку, також ми вчора про це говорили з паном Пензіним, економістом, що в цілому 500 тисяч – це є величезна кількість саме людей, яких, якщо їх вилучити саме з економіки, тому що фактично в нас зараз, за його оцінками, близько 6 мільйонів лише платників податків, за рахунок яких, в принципі, і підтримується армія, оскільки наш бюджет військовий, він може бути лише з податків українських підприємств і виробників. Тобто тут є складна така ситуація. Ось що ви думаєте, власне, про мобілізаційні процеси, які от стануть точно зараз темою номер один на найближчі місяці?
Мова йде про мобілізацію всієї країни. Дивно, що під кінець другого року війни ще не все мобілізовано. Промисловість і все, що може бути мобілізовано на потреби оборони і на потреби військ. Однак тут ми бачимо момент, коли владі треба прийняти непопулярне рішення, скажімо так, спиратись на тих, хто зараз ще тусує на дискотеках, на їх думку. Дуже важлива думка. От. Але це рішення треба буде приймати, і якщо ми дивимося на фронт і на реалії, то якщо з російської сторони воює 430-440 тисяч угрупування, то звісно, що з боку України має бути не менше, а може й більше. І це угрупування має, наші Збройні Сили України мають бути і більшими, і більш добре оснащеними на сьогоднішній день.
Звісно, що це має робити українська економіка. Тут ті люди, які залишились в тилу. Ну, знову ж таки, дуже добрий приклад – це приклад Ізраїлю, коли в таких випадках, коли йде війна, все підпорядковується управлінню тила Збройних сил чи армії оборони Ізраїлю. Там все підпорядковується одній єдиній меті – перемогти у цій війні. Війна перевіряє на міцність багато речей, у тому числі нормативну базу, яку вони приймали до того, наскільки буде функціонувати економіка в умовах тих законів, які вона приймались раніше, в умовах тих бюджетних розписів, які прийняті були раніше і які галузі економіки фінансувалися. Якщо ми кажемо про податкову базу, наприклад, у 6 мільйонів осіб, які платять податки, то населення України в п'ятеро раз більше. Тобто питання в тому, щоб розширити податкову базу, але не за рахунок збільшення податків, а навпаки, за рахунок їх зменшення їх адміністрування, за рахунок того, щоб дати більше волі людям, які б могли працювати. І так далі, і так далі. І таких моментів в країні дуже-дуже багато. Тобто 500 тисяч – це не критична маса для країни, але це критична маса для війська, яка має йти вперед і буде дуже добре оснащена. Дуже добре оснащена, набагато краще, ніж росіяни, тому що кожне життя для нас дороге. І от комплекс цих речей, тобто гармонія між бажаннями чиновників, які не розуміють, що вони роблять з одного боку, а з іншого боку реалії, які є критерієм істини, які відбуваються на фронті, от оцей конфлікт, він назріває на сьогоднішній день. І тут поступитись мають саме чиновники, які не в курсі. Тобто треба проще спростимо цю ситуацію, просто прислухатись до того, що каже Залужний. От. Не треба перекладати на нього відповідальність за непопулярну дію на 500 тисяч мобілізованих. Просто прислухатись до того, що кажуть військові. Тому що військові зараз є критерієм істини і критерієм, який дасть можливість вижити нашій державі, вижити нашому народу. Мова йде саме про виживання нашого народу. Нас хочуть знищити. І тут нема місця для компромісу. Нема місця для компромісу ні з думкою чиновників, ні з думкою тих, хто тусить там на сьогоднішній день ще по вечіркам і намагається слухати російську попсу. Навіть таке.
До речі, про російську попсу і про ті всі вечірки, які під час війни відбуваються, я просто не тільки в нас виявляється, просто в Росії це настільки вже якась потужна подія, на яку, можливо, нам варто теж звернути увагу, що принаймні зрозуміти, що відбувається взагалі в Росії.
Відбувається не тільки в нас.
Нам деколи здається, що Росія взагалі не чутлива до втрат на війні, але, можливо, це велике перебільшення, тому що втрати в них же ж більше, ніж в нас, хоч і більша країна, і величезні втрати. І в них дуже сильно впав рівень життя порівняно, тому що ми сильно в нас не впав рівень життя. Так от, я про що хочу сказати, що в Росії просто відбувається те, що навіть називають в них в пресі національним психозом. Це сталося навколо так званої голої вечірки, чи напівголої вечірки, яка проходила в московському якомусь нічному модному клубі.
Чи напівголий.
Вхід туди коштував 1 мільйон рублів тільки на відкриту частину цієї вечірки. І, відповідно, і там були всякі різні
Зірки. Закинь фотографії, щоб люди побачили.
суперзірки, наприклад, Кіркоров, з тих, кого ми ідентифікуємо, там Лоліта і так далі, тому подібне. І словом, там просто після цього почалася справжня істерія про якось про це відео. І от тепер виступають депутати Держдуми, всякі там їхній аналог антикорупційного бюро, там керівник, такий інтелектуал в лапках, такий мордоворот. Потім всякі ті всі відомі люди. Словом, оце от якраз Кіркоров і оця організаторка цієї вечірки, вона називалася, це називається, що там Almost Naked, та напівголі мали вони всі приходити, що вони, власне, і зробили, за це що заплатили по мільйону рублів.
І це дрес-код вечірки.
Так от, <laughs> захід, та, мільйон рублів – це є 100 тисяч приблизно доларів, так, переказ
За вхід.
Ні, 10, 10.
для українців зрозуміли. І це просто істерія зараз в Росії.
10 тисяч.
Я читаю, що Кіркорова вирізають з усіх новорічних програм, а це ж святе просто для росіянина подивитися цей новогодній той огоньок. Ось так само Мілявську скасовують всі її ці, і всіх-всіх учасників цієї вечірки. Вони всі записують зараз покаяльні ці відозви на камеру, що ми розуміємо, що наші хлопці гинуть в окопах зараз на фронті, захищають Росію, а ми зробили дуже погано. Але от сам цей момент, він...
Засудження вечірки в час того, як триває СВО.
І весь час всі кажуть оцей наратив раптом, що стільки наших ребят погибають зараз на фронті, а вони. І я раптом зрозумів, що в Росії вже починає трошечки відчуватися.
До речі, ще раніше, не без цієї вечірки, муж Сімоньян також записав таке відео, якщо можемо його подивитися.
Так.
Він там, правда, такі трохи дивні речі говорить, що в нього такий посил, що, мовляв, вони можуть святкувати, що в них не заборонено святкувати...
Новий год.
Ні, що їхні військові борються за те, щоб вони могли святкувати Новий год. Так нібито українці хотіли в росіян, москалів цей Новий год забрати.
І змусити їх колядувати до смерті. <laughs>
<laughs> Давайте подивимося.
Помяните всех тех героев, которые там на передовой не дожили до этого Нового года, потому что защищали наше с вами право его встречать. Хотя бы секунду, две.
Ну от, пане Михайле, що відбувається?
Ну, Путін створив у Москві таке досить тепле болото для того, щоб забезпечити собі сталість своєї влади. От, і там такі комфортні достатні умови. І тут раптом виявляється, що ці комфортні умови в Москві, вони настільки розслабили попсу, що вона вже, ну, просто, як у них там кажуть, береги втратила. От. І тепер це є певною критикою для всіх інших росіян, які не можуть собі дозволити заплатити 10 тисяч доларів за вхід до цієї вечірки. Мені так, знаєте, от дивишся на все це і думаєш, а це часом не Буданов влаштував цю вечірку через свою агентуру раптом для того, щоб пересварити між собою російське суспільство. Ну, що досить гучно так вийшло. Знаєте, так схоже на руку Буданова. Це досить таке можлива річ, щоб це була інспірована українською військовою розвідкою для того, щоб пересварити між собою російські еліти і російську попсу. Ну, якщо це так, то це можемо сказати, що це вдалася ситуація, досить добрий скандал получився. От. І показав такі речі, які насправді відбуваються. Однак для Росії ці втрати для Москви, вони не відчутні, тому що Москва не відчуває того, що відбувається по всій території Російської Федерації. Найбільші втрати несуть найбільш віддалені регіони. Це зроблено спеціально для того, щоб розмазати втрати по всій території Росії, вони не відчувалися. От. Таким чином, ну, щоденно на Московії ховають приблизно 6 тисяч осіб. Ну, якщо там 1000 осіб додатково, то воно і розмазано по всій великій території, то воно начебто і непомітно. От. А от голий зад Кіркорова, він помітний по всій території Російської Федерації, тому що на нього звертають увагу. От. Ну, все-таки я схиляюсь до думки, що це була спецоперація ГУР.
Все-таки Буданова, та? Добре.
Дякуємо, пане Михайле, і вашому експерту, який впродовж нашої розмови весь час теж вставляв свої кілька мяу-мяу.
Коментував. Так.
<laughs> Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, був з нами. Тут пише, не знаю, глядач чи глядачка, тому що Звати її чи його в'язання і не лише. Цікаво, чому ведучих цікавить, що там у кацапів. Невже більше немає про що вранці спілкуватися? Дорогі друзі, нас не цікавить, що в них там відбувається. Хай хоч голі ходять, хай хоч на голову ходять, хай хоч одне одного повбивають. Але те, що в них йде, відбувається вечірка, яку засуджує решта Росії, мовляв, як ви можете собі дозволяти гуляти в час того, коли в нас тут гинуть масово наші захисники, їхні, тобто. Це може бути симптомом того, що вже не так росіяни і захоплені тим всім.
Власне, що російське суспільство теж починає відчувати все-таки тягар втрат.
Прозрівати, так би мовити.
Не то, що тягар просто втрат відчувають, тому що насправді, ну, ви ж розумієте, що фактично 350 тисяч втрати – це є великі втрати. І це навіть врахувати, якщо на велику кількість населення російського, тим не менше, це вже втрати, які є відчутними і болючими. І тому, ну, для нас важливо, тому що, як сказав той Залужний, знову ж таки, генерал, про те, що в нас іншого способу, як завдавати росіянам величезні втрати, зупинити цю війну немає. Вони рано чи пізно зупиняться. І ми стежимо, власне, за тими настроями в суспільстві.
За тенденціями.
І повірте, що так само і Путін, і вся його та банда так само дуже уважно стежать за настроями в російському суспільстві.
Більше того, я думаю, що вони стежили за вчорашнім брифінгом Залужного і розібрали його на маленькі-маленькі атоми.
На цитата.